Відновлення критичної інфраструктури, всі дії, пов'язані із підготовкою до наступного осінньо-зимового періоду, відбуваються за чий рахунок? За рахунок нас з вами, як споживачів. Чому? Тому що нам з вами підвищили ціну на електрику, як фізичним особам. Ну, тобто найбіднішим підняли з гривні 44 до 2,64. Слухайте, наскільки це? Це 83%. Далі НКРЕ підняло максимальні ціни на електричну енергію для трьох ринків: ринок внутрішньодобовий, на добу вперед і компенсуючий. Компенсуючий там взагалі 7500 гривень мегаватт, 7,5 гривні кіловат. Це без транспортування, це компенсуюча ціна. Тобто в реальній дійсності ціна на електричну енергію за липень місяць злетіла десь відсотків на 20. І як ви думаєте, з якого дива таке відбувається? А все дуже просто. На сьогоднішній момент прямий дефіцит на енергетичному ринку становить десь порядку 80 мільярдів гривень. Плюс як мінімум мільярд, мільярд півтора доларів треба для відновлення критичної інфраструктури. Звідки будуть братися ті гроші? З кишені власників ДТЕКу?